Напередодні Різдва, перебираючи старі мамині листи, я згадав одну історію, яку вона мені розповідала. Я був у мами єдиним сином. Вона пізно вийшла заміж, і лікарі заборонили їй народжувати. Лікарів мама не послухалася, на свій страх і ризик, дотягла до 6 місяців і тільки тоді вперше з'явилася в жіночій консультації. Я був бажаною дитиною, дідусь з бабусею, тато і навіть зведена сестра обожнювали мене, а вже мама просто пилинки здувала зі свого єдиного сина. Мама починала працювати дуже рано і перед роботою повинна була відвозити мене в дитячий садок «Дубки», розташований недалеко від академії. Щоб встигнути на роботу, мама їздила на перших автобусах і трамваях, якими, як правило, управляли одні і ті ж водії. Ми виходили з мамою з трамвая, вона доводила мене до хвіртки дитячого садка, передавала виховательці, бігла до зупинки і чекала наступного трамвая. Після кількох запізнень її попередили про звільнення. А оскільки жили ми, як і всі, дуже скромно і на одну татову зарплату ледь стягували кінці з кінцями, то мама придумала рішення випускати мене одного трирічного малюка на зупинці в надії, що я сам дійду від трамвая до хвіртки дитячого садка. У нас все вийшло з першого разу, хоча ці секунди були для неї найдовшими і найжахливішими в житті. Вона бігала по напівпорожньому трамваю, щоб побачити, увійшов я в хвіртку чи ще повзу, замотаний в шубку з шарфиком, валянки і шапку. Через якийсь час мама раптом помітила, що трамвай почав відходити від зупинки дуже повільно і набирати швидкість тільки тоді, коли я ховався за хвірткою садочка. Так тривало всі 3 роки, поки я ходив у дитячий садок. Мама не могла та й не намагалася знайти пояснення такої дивної закономірності. Головне, що її серце було спокійне за мене. Все прояснилося тільки через кілька років, коли я почав ходити в школу. Ми з мамою поїхали до неї на роботу, і раптом водій трамвая покликала мене. «Привіт, малий! Ти став такий дорослий. Пам'ятаєш, як ми з твоєю мамою проводжали тебе до садка?» Минуло багато років, але щоразу, проїжджаючи повз зупинку Дубки, я згадую цей маленький епізод свого життя, і на серці стає трішки тепліше від доброти цієї жінки, яка щодня абсолютно безкорисливо здійснювала одне маленьке добре діло, просто трішки затримуючи цілий трамвай заради спокою абсолютно незнайомої їй людини.